Є.
Доброго дня, друзі!
Ай.
Підписники мого каналу Коні Дрогобичини. Христос Воскрес!
Ай.
Сьогодні з татом припрягаємо Кармеліту.
İşte.
Правда, я її вже припрягав перший раз, то було в суботу. Сьогодні вона вже другий раз. В суботу не було часу так познімати.
Є,
Сьогодні приїхав до села, засіяли десять сотих вівса.
İşte.
Кармелітою не робили ще.
Є.
Взяли в сусіда кобилу, радлом поволочили скибу, посіяли овес і заволочили боронами. І от прийшли додому, припрягаємо нашу Кармеліту.
Є.
Як бачите, як вона йде. Ну, набагато краще, ніж в суботу.
İşte.
Хоч вона і в суботу, ну, там, не скакала, не бігла, вона тиха, спокійна кобила. То, що повороти не вміла добре робити, а зараз вона вже зовсім інакше.
İşte.
Віськта
İşte te.
от, відбила, сама дишель, гайта.
Ya hay. Ya. Ye.
От трошки бичом.
Ya. Ye. İşte. Hayda. Yedi.
Кармеліті двадцять п'ятого квітня півтора року буде. В суботу я міряв, в суботу її припрягав з вуйком, і ми поміряли її розміри.
Yedi.
Бо коли купив, я її поміряв, знав.
Ay.
Коли купили, вона мала сто шістдесят п'ять в об'ємі, сто п'ятдесят по тілу висота, двадцять один з половиною нога.
Ya.
А в суботу міряв об'єм, поправилась сто сімдесят має, висота по тілу сто п'ятдесят три і нога двадцять два.
İşte.
Така наша Кармеліта.
Ay. Ye.
Вже ліниться, зверху вилінилась. Ну, ще не повністю, ще шерсть в неї вичісується, але знизу ще під животом багато є.
Ay tate.
Але то все проходяще.
Ye hay.
Прийде тепло, весна, піде на пасовисько, виліниться. Так як в нас кажуть, зайця чеше вітер, так само її вичеше вітер.
У, віщта.
Віста, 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 ей.
О, бачите? Що розуміє?
Є.
Тато. У. Зараз, тато. Зараз подивлюсь. Та приселіть її на цей, на ліці. Вона буде стояти. Я тут коло неї. Тато з Богданом обрізали копита. Пообрізали, бо були такі великі. І передні, і задні.
Але там ще в другому місці є.
Добре, тато, ми зараз розвернемося, заберемо. Отака. Ну.
Але стільки вони.
Я стою, я нікуди, я знімаю відео. То ще трошки от ми поїздили. Та й тато тут нарубав тичок. Будемо течити фасолю. Та й до всякої такої городної справи. <laughs> На горох, на фасолю. На все, що пригодиться. Наша Кармеліта. Тьфу-тьфу, би ти була здорова. Тато. Ще зимою. Ви ще зимою нарубали?
О, десь.
І тички, і тички, і держаки. Наш віз. Е, чоловік, який купив Кароліну, скидував мені вже відео. Кароліна вже працює. Невелику фіру дров везе в парі з лошицею, їй на Петра буде два роки. Вже возить дрова. А от ми сьогодні другий раз запрягли в поєдинок нашу Кармеліту. От стоїть вона спокійно, тато замотав поводи на ручицю. І вона стоїть спокійно, так, Кармеліта? Щоб ти здорова була, вона вже трошки пробіглась. Ну, чекай, стань, гов, чекай, чого ти. Нехай покажу грудницю твою. Яку має чолку. Гриву має густу велику.
Ви писали, навіщо я продавав Кароліну. Кароліну продавав, тому що хотів набагато більшу кобилу в поєдинок, щоб була в поєдинок, щоб можна було зорати десять сотих, щоб була міцніша. От Кармеліта от зараз стоїть, і я пам'ятаю, Кароліна біля неї виглядала набагато менше, хоч вона молодша на півроку. А Кармеліті ще рости, рости. Я до трьох-чотирьох років, ну вона ще буде більше рости, <laughs> бо, звісно, кінь більше росте. Тато їде. Кінь росте, кажуть, до семи.
Йо.
Набирає, розвивається.
Ай.
А спокійно стали, сіли, б'йо. Хей.
Є.
<clears throat>
Є.
От як бачите, чому я продав Кароліну.
Є.
Ну, хоча Кароліна наша теж була не маленька порівняти з нашими конями в селі.
Є.
Вона рівнялася з тими, яким зараз мають по три роки.
Є, є.
Є, а вже пити хочеш? Не будеш пити. Тато дасть січку, полиє водою, будеш, будеш мати воду.
Є, віщта. Віщта. Віщта ти. Віщта, б'є. Є, не лізь до болото. Йо. Ай. Ай.
Але ще, ще придивляюся за, за, ну як сказати, невеликою, не, не старшою кобилою, а лошичкою.
Віщта.
Ще би купив одну. Є місце. Овес посіяли, ще не весь, ще десять сотих маємо сіяти. Більше, ніж десять там буде.
Є.
Та будемо мати вівса. Сіно маємо ще і ще накосим, є де косити. І місце в стайні є.
Є, я запалив.
Би Бог дав здоров'я, мир на світі цілому.
Я. Є, віщта мала. Віщта. О, вони моя. Є. Ну, колись.
І нам здоров'я,
Ну, віщта.
татове здоров'я.
Ай.
Бо якби не тато, то коні я би не мав.
Маємо, маємо ще, ще так. Так буде ж бігом вітер, ти ще молоде, б'ї. Головне, що і так фіру кинеш.
От каже, на,
Я! То воно і так молоде.
розуміє, цмокнути. Тато каже, і так молодець. <laughs> На другий раз, на другий раз то, то сильно.
Молодець, сильно. То сильно.
Хто щось має цікаве, якусь кобилку, лошичку, до року. Старшу я не хочу. До року я би ще купив по хороших конях, бо вже такого малого я не, не хочу.
Ой.
Такі, як в нас колись коні були. Хочу на поєдинок, а ще хочу, би була пара моцна з кармелітою.
Є, ну.
Маємо двокорпусний плуг. У нас земля легка, не є глина, чорнозем. А то би <laughs> вони йшли, хвостами би, напевно, тягнули. Головне, би ми були здорові. І мир в нашій Україні. Не було війни в нашій Україні, в цілому світі. І здоров'я. А решта, а решта просто все
Є. Що на річ, є здоров'я, що на буде.
дрібниця. Все набута річ, як тато каже. Решта все набута річ.
Є здоров'я, що на буде річ, що ти миле буде. Є.
Так, є здоров'я, решта набута річ. Все буде миле, схочеш робити, а не схочеш робити, то не будеш. А хто хоче робити, хтось каже, о, таких коней мають.
Є, є, віжте.
Але то коні ніхто за даром не дає. Коні купують, тратять час, годують. От вона сьогодні другий раз. Другий раз вона запряжена.
Віжте, є.
Вже осінню будемо помало розорувати бульбу.
Буду де.
Через літо вона буде, приведемо її, будемо грасувати бульбу, нагортати.
Там. Є.
Весна і літо.
Я їй кожен день взяв. Є.
То ще далеко, тат?
Я знаю, то я вже минув, ні, не є.
Ще не минули?
Є. Я
Я вже показував спереду, ззаду. Дякую, друзі, всім за увагу.
нормально, вона ходила. Сама кіно. Вообще.
Дякую вам всім за увагу, за те, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь на мій канал. Діліться моїм відео з знайомими, друзями. Бажаю всім всього доброго. Найбільше бажаю міцного здоров'я вам, родинам вашим. Будьте всі здорові, до нових зустрічей.